Доброго дня! Сьогодні я розповім про деякі нюанси щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи. Декларація складається із головної форми і 9 додатків. Це F1, F2, F3, F4, ЄСВ1, ЄСВ2, ЄСВ3, МПЗ, КІК. Фізичній особі, підприємцю на загальній системі оподаткування при звітуванні за результатами звітного 2023 року необхідно подати додатки F2 та ЄСВ1. Крім того, фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, які є власниками, орендарями, користувачами на інших умовах земельних ділянок, віднесених до сільгоспугідь, які здійснюють виробництво власної сільгосппродукції, подають ще додаток МПЗ. Розрахунок загального МПЗ здійснюється відповідно до пункту 177.14 статті 177 Кодексу та статті 38 прим. 1 розділу 1 Податкового кодексу. Важливо, у річній податковій декларації фізична особа-підприємець зобов'язана відобразити разом з доходами від підприємницької діяльності також інші доходи з джерелом їх походження з України та іноземні доходи, якщо такі є. Зазначена норма статті встановлена у пункті 177.11 статті 177 Податкового кодексу. При звітуванні про отримані доходи, одержані у 2023 році, необхідно подати податкову декларацію з типом «звітна», електронний номер форми декларації про майновий стан і доходи F0100214. Дякую за увагу.